Кажуть, молодість – це свято життя. І в цьому легко переконатися, поспілкувавшись зі студентами факультету геоінформатики та управління територіями Чернігівського державного інституту економіки і управління. Готують тут фахівців, робота яких так чи інакше пов'язана з землею, з оточуючим середовищем. Тож цілком закономірно, що дипломи цьогорічним випускникам вручали в умовах максимально наближених до трудових на навчально-геодезичному полігоні Інститутського спортивно-оздоровчого табору «Фортуна». При цьому голова Державної екзаменаційної комісії, директор Інституту землеустрою Микола Сидоренко побажав новоспеченим спеціалістам таких же вражаючих успіхів, як і їх краса. А керівник ЗАТ «Чернігівбудрозвідування», а за сумісництвом ще й голова батьківського комітету Іван Роговенко, так розчулився, що запросив всіх до себе на роботу. Щиро вітали своїх вихованців декан факультету Олексій Терещук, викладачі. До урочистої події долучилися і друзі-колеги чернігівців, студенти Вармінсько-Мазурського університету з польського міста Ольштин. Причому дуже активно. Взяли участь у традиційному конкурсному змаганні «Геофортуна», в якому студенти молодших курсів демонструють набуті на першому етапі навчання професійні навички. І поки на полігоні йде мирна, але напружена боротьба, цікавлюсь враженнями від перебування в Чернігові у керівника польської делегації професора Івана Курія.
Наші студенти дуже задоволені тим, що можуть тут приїхати і вимінятися своїми досягами зі студентами з Черніговського інституту. Як дотепер всі говорять, що дуже їм нравиться, дуже чудове місто і взагалі дуже пам'ятних, пам'ятників історичних, так що дуже задоволені. Якщо ходить про нашу дальшу тут дію, ми дуже інтересно хотіли познайомити, як працюють тут підприємства, які займаються упоряджуванням обшарів, територій, порівняти це, як то є у, з тими діями, тим, тими працями, які проводять наші підприємства у Польщі, які також займаються геодезією. Ми хотіли також подивитися, як вчаться тут студенти, поспілкувати, подружитися з нашими українськими студентами, приятелями. Я б хотів і думаю, що то скоро здійсниться, щоб викладачі також обмінялися, не тільки студенти, як зараз, але В наступному році українські студенти з Чернігова прийдуть в другий раз в Польщу, а може і в міжчасі буде такий обмін викладачами.
Як бачимо, підписаний два роки тому договір про співпрацю між Чернігівським інститутом економіки і управління і Вармінсько-Мазурським університетом успішно реалізується. Щодо студентських перегонів на полігоні, то тут геофортуна виявилась на боці господарів. Поляки дещо поступилися нашим студентам. А взагалі-то перемогла, ну звичайно, дружба.